Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні хочу поговорити про найулюбленіший десерт всіх дітей і дорослих – про морозиво. З якого віку можна вживати морожене діткам? Чи існує корисне морозиво і на що звертати увагу при виборі цього десерту? Сьогодні в нашому випуску. Друзі, якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково зробіть це зараз. Тут багато цікавої інформації про здоров'я дітей і дорослих. Отже, тисніть на дзвіночок, якщо ви вже підписані, щоб не пропускати нові випуски. Я ні в якому разі не хочу демонізувати певні продукти і їх складові, тому що все, що є під суворою забороною, породжує пристрасть. Так працює наш мозок. Але мій фокус на дітях. І коли ми говоримо про продукти харчування для дітей, ми маємо розуміти, що в певному віці певні продукти можуть бути більш корисними або менш корисними, або більш шкідливими чи менш шкідливими, ніж в іншому віці. Коли дитина стає старшою, то е, таке відношення може змінюватися. І продукти, які були досить шкідливими в ранньому віці, ну, наприклад, це доданий цукор, це сіль, починають мати е, менший вплив на здоров'я дитини, і якщо вживається помірковано, з здоровим підходом в харчуванні, то не шкодять здоров'ю дитини. І про це потрібно пам'ятати. І саме про це мій меседж. Немає шкідливих продуктів, але є продукти, які більш корисні або менш корисні в певному віці. Кілька слів про морозиво в цілому. Що ж таке морозиво? Морозиво, перш за все, це десерт. Десерт – це та страва, яка буде містити доданий цукор, різні кондитерські компоненти, це і стабілізатори, загущувачі, підсилювачі смаку, ароматизатори і інші кондитерські компоненти, які, ну, апріорі мають бути в десерті. Якщо ми говоримо про класичне морозиво, то ми маємо розуміти, що, ну, корисного морозива не існує. Якщо от ми кажемо про цей молочний продукт із цукром, то це взагалі не продукт корисний для харчування дітей. Але це продукт є смачним, його дуже полюбляють і діти, і дорослі. Він традиційний в нашій країні і в багатьох країнах світу. Він сезонний і він активно вживається різними категоріями населення різного віку. І тому сьогодні ми не шукатимемо корисного морозива, ну, тому що його не існує. Корисне морозиво без е, цукру, без стабілізаторів, емульгаторів і всіх інших речовин – це просто лід. Сьогодні ми обиратимемо нешкідливе морозиво для дітей і дорослих. Одвічне запитання, з якого віку можна давати дитині морозиво?
Як я вже сказала, морозиво – це десерт, десерт, який містить доданий цукор, і ми йдемо по аналогії з доданим цукром. Доданий цукор не рекомендований в житті дитини до двох років. Отже, це стосується і морозива. Чи можуть батьки давати дитині морозиво раніше? Звичайно, можуть, тому що це відповідальність батьків. Вони самі розуміють, що давати, що не давати, які продукти мають переважати і в якій кількості в раціоні дитини. Це відповідальність батьків. Але батьки мають розуміти, що якщо вони дають цей продукт раніше, вони дають раніше доданий цукор і можуть мати певні результати цього. Перш за все, це вплив на дуже ніжну і чутливу емаль зубів дітей. Тому тут потрібно робити акценти на догляд за зубками. В більш старшому віці морозиво може вільно вживатись дитиною. Знову ж таки, обираємо те, яке менш шкідливе, і даємо морозиво в помірних кількостях. І ще такий один маленький меседж. Батьки часто бояться не самого морозива через те, що в ньому є цукор або якісь інші не дуже корисні речовини, вони бояться холодного. І в них є таке розуміння, що дитина поїсть морозива і може захворіти. В неї може бути червоне горло, яке дасть температуру, і батьки з цим приходять і кажуть, вчора поїли морозиво, вночі піднялась температура, мабуть, через це. Морозиво і будь-які інші холодні і прохолодні напої і продукти не викликають у дітей червоного горла, не викликають підвищення температури і, і інших симптомів захворювання. Діти хворіють від вірусів і бактерій. Морозиво ніяким чином не може призвести до виникнення захворювання у дитини. Я часто чую, як батьки на вулиці кажуть, тільки не кусай його, злизуй, щоб ти не їв холодного. Ну, розуміємо, що холодне не призведе до захворювання, але може призвести до знервування батьків. Як обирати морозиво? Зараз буде така коротка покрокова інструкція. Перш за все, ми приходимо в магазин і дістаємо морозиво, його обов'язково пачку цього морозива потрібно оглянути на цілісність, щоб ні в якому разі не було порушення цілісності упаковки. Морозиво – це молочний продукт, молочне середовище – це прекрасне середовище для розвитку різних мікроорганізмів, навіть якщо воно холодне, але є порушення цілісності упаковки, таке морозиво ми не беремо. Якщо ми говоримо про окреме порційне морозиво, яке знаходиться в упаковці, упаковку також треба промацати для того, щоб бути точно впевненим, що це морозиво не тануло, не піддавалось розморожуванню, а потім заморожуванню, тому що такого не можна робити з будь-якими замороженими продуктами і з морозивом в тому числі. Тому потрібно дуже добре оглянути саму упаковку морозива. Це перший пункт. Наступне, обов'язково потрібно прочитати склад. І якраз склад морозива дуже часто викликає багато запитань у батьків. Там якісь страшні слова написані і що з цим робити. Давайте розбиратися. Що може бути в складі морозива? Перш за все, морозиво – це молочний продукт, тому там має бути молоко і продукти його переробки. Ну, наприклад, саме знежирене молоко, незбиране молоко, це може бути згущене молоко, сухе молоко, вершки. Крім того, в десерті буде міститись цукор, він може називатись по-різному, не тільки цукор білий кристалічний, це можуть бути різні назви цукру, Різні сиропи, мальтодекстрин, різні види самого цукру, і буряковий цукор, і тростниковий цукор, і різні інші, але це все цукор. І розуміємо, що в різних наповнювачах, які можуть бути в морозиві, також буде міститись окремо цукор. То краще обрати морозиво без наповнювачів, тоді в ньому буде менше доданого цукру. Ну і цукор обов'язково позначається на упаковці, скільки його є. Звичайно, обираємо те, де цукру менше. Крім того, в складі морозива на упаковці будуть позначені такі речовини, які іноді лякають батьків, і називаються вони стабілізаторами. Але ми маємо розуміти, що якщо це молочний продукт, щоб молоко не відшаровувалось, не розшаровувалось, то має бути додана якась речовина, яка буде утримувати його в стабільному стані. І це є стабілізатори. Вони є в багатьох харчових продуктах, і батьки, у яких є діти на штучному вигодовуванні, ці стабілізатори можна навіть бачити в молочних сумішах. Це камідь ріжкового дерева, гуарова камідь, ксанталова камідь. Страшні слова, по суті, нічого страшного в цьому немає. Наступне, що може міститись в морозиві, це ароматизатори. І тут раджу звернути увагу на ваніль. В якісне морозиво виробник буде додавати саме ваніль, а не ванілін чи ванільний цукор. Ці продукти менш корисні і більш дешеві. А от те, чого не має бути в якісному морозиві, це рослинні жири. Їх ще називають трансжирами. І виникає питання, а навіщо в морозиво, яке є тваринним продуктом, додавати рослинні жири? Виробник додає рослинні жири для того, щоб здешевити процес виробництва морозива. Тому що тваринний білок більш дорогий, більш коштовний, і тваринна сировина має бути більш якісною для того, щоб створити морозиво. Тому для того, щоб вплинути на цей процес, зробити його більш дешевшим, виробник може додавати рослинні жири. І, на жаль, це є не корисні рослинні жири, а продукти переробки рослинних жирів, так звані трансжири, які є, ну, досить некорисними для організму, як дітей, так і дорослих, які впливають на роботу шлунково-кишкового тракту, обміну речовин, серцево-судинну систему. Якщо дивитись глобально, можуть бути навіть канцерогенами, якщо вживати їх в великих кількостях. Знову ж таки, не хочу демонізувати ці складові, тому що вони входять в склад багатьох продуктів, але якщо ми говоримо про продукт, який має містити тваринні жири і взагалі не містити цих речовин, то, ну, вважаю, що про це обов'язково варто сказати. Ніхто, звичайно, на упаковці не буде писати «містить трансжири». Трансжири будуть замасковані під різними назвами, наприклад, кулінарний жир, рослинний жир і в дужках рапсова олія, пальмова олія, соняшникова олія і або інші якісь олії. Також він може називатись гідрогенізований жир, частково гідрогенізований жир, але ми маємо розуміти, що це все є оці жири рослинні, некорисні продукти переробки рослинних жирів. І ми намагаємось обирати морозиво, в якому цих компонентів немає. І от зараз ми підходимо до чарівних літер і цифр, які часто друкуються на упаковці морозива, про які всі знають, але не дуже розуміють, що і до чого.
Це літери Д С Т У і певні цифри біля них. Що ж таке Д С Т У? Це державні стандарти України. Кожний продукт має свій рецепт. І цей рецепт затверджений на державному рівні. От є рецепт морозива, і він затверджений на державному рівні. Тому якщо на упаковці написано Д С Т У і є певні цифри, цифри – це номер цього рецепту, умовно скажемо так, і ми маємо розуміти, що оце морозиво виготовлено за певним рецептом, який затверджений державою. Ось що значать ці цифри і літери. На морозиві можуть бути різні цифри і літери, давайте розберемось, які самі. Перше – Д С Т У сорок сім тридцять три. Цей стандарт поширюється на морозиво молочне, вершкове і пломбір. Різниця в тому, яке це морозиво молочне, вершкове або пломбір, залежить від жирності. Найменш жирним є молочне морозиво, найбільш пломбір. Чим більш жирне морозиво, тим воно вважається якіснішим. Тому дітям надаємо перевагу саме пломбіру. Тобто, якщо на упаковці є Д С Т У сорок сім тридцять три, це повністю морозиво із тваринних жирів, тобто із молока і його компонентів. Рослинні жири за цим стандартом не додаються. Д С Т У сорок сім тридцять чотири. Це рецепт, написаний для морозива плодово-ягідного, сорбету і замороженого льоду. І поширюється саме на а, такі види морозива. Наступний стандарт Д С Т У сорок сім тридцять п'ять. Цей стандарт поширюється на морозиво, яке може містити як тваринні жири, так і рослинні жири. Отже, коли ми бачимо ці цифри сорок сім тридцять п'ять, ми розуміємо, що в цьому морозиві за рецептом є рослинні жири. Потрібні вони нам? Не потрібні. Отже, тим, хто не хоче читати склад морозива і там зауважувати, що ж там входить до цього складу, можна орієнтуватися на ці цифри і розуміти, що коли ми обираємо стандарт тридцять три, то ми говоримо про повністю молочне морозиво. Коли ми обираємо стандарт тридцять п'ять, ми розуміємо, що в цьому морозиві є рослинні жири. Купувати чи ні морозиво з рослинними жирами – це однозначно вибір споживачів. І ще дуже важливо звертати увагу не тільки на склад самого морозива, а на і додаткові компоненти, на глазур і стаканчик. Дуже часто якісне морозиво за своїм складом, яке створене за стандартом сорок сім тридцять три, де є тільки молоко, може бути загорнуто, ну, умовно скажемо, в глазурь, в якій є ті самі олії рослинні, трансжири, про які я тільки що говорила. Ті самі олії і трансжири можуть бути використані в приготуванні стаканчика, в яке покладене це морозиво. І якщо ми вже говоримо про продукти для дітей і про морозиво для дітей, то слід надавати перевагу морозиву або в пластикових, або в бумажних стаканчиках і без глазурі, тому що дуже часто і глазурь, і стаканчик трішки псують склад морозива. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про смачний десерт, про морозиво. Якщо було цікаво, ставте вподобайку цьому відео, ну або дизлайк, якщо вам було зовсім не цікаво.
Діліться ним, якщо вважаєте його корисним, і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові цікаві відео.